Спостерігаючи без телефону, спочатку подумала, що це якась різновид мурашки, якийсь жучок, павучок. А потім думаю, дай візьму камеру. І коли придивилася, виявляється, це мурашка. Це мурашка, яка несе, напевно, їжу, щось поїсти, щось. Я навіть не знаю, що це. Але подивіться, воно в два рази тяжче, в два рази більше за її. І вона беззупинно, беззупинно рухається. Ось так.